Всім привіт-привіт! І це моє перше Get Ready With Me. Надіюсь, я правильно його вимовила. Я сьогодні хочу розповісти про себе, тому що я новий блогер в цій сфері. Мій канал, я назвала його Miss Poli. Ну, мене звуть Поліна, і я завжди підписуюся як Полі, ну, взагалі в Тіктоці я підписана як Поня. Була. Тому що мій прошлый аккаунт заблокали. І всі ви вже знаєте, що зараз літо, і якось не хочеться його профукати. Профукати. Геніально. Я даже написала список на 100 справів на літо. Я яка виповнила десь 7 чи 8 тільки, а сьогодні вже 21 червня. А завтра, чи коли 23 на 24 ночі Івана Купала. Ну, взагалі ми завжди святкували 6 на 7, чи коли там воно було. Я навіть не сильно розумію в цих датах. Які у вас традиції, як святкувати Івана Купала? Де я живу, ну, у цьому регіоні не сильно де святкують. Я знаю, в якихось великих селах, чи що там буває, такі торжественні святкують. То у нас не сильно хто святкує, ну що так святкує. Ну, в мене була мрія на Івана Купала відпразднувати як потрібно, коли там пригають через костер, вінки там в озеро, чи коли там ну, ложать, я не знаю, я знаю, як це традиція, ну, я такому я ще нічого не робила. Зразу говорю, може, в мене якась дикція буде неправильна, вибачаюсь. Ну, я первоначальний блогер, я не сильно так добре привикла так розмовляти, робити якісь з людьми, розмовляти. Так, і що там про Івана Купала? Я дуже хотіла відпразднувати якось так ось, ну, я недавно тільки узнала, що його перевели. Конечно, я геніальна. Ну, я навіть ніяк не підготувалась. Оце якось так собі. А давайте поки що поговоримо про літо і про плани на літо. Я дуже сильно би хотіла зробити пікнік з друзями.
Ну і чесно, я не знаю, кого його просто устроїти. Як його придумати? Я чому, можете зробити його по кольорам, є таке. Ну, і ще задуматись, якщо у когось будуть плани на цей день, хто його з ним вийде, ну, як обично. Ну, у мене планів багато, я зробила так. Небагато. Може, я би хотіла приготувати щось, мені там в списку є що приготувати, не приготувати, ну, коротше, я надіюсь, ви всі зрозуміли. Там є лимонади приготувати, навіть торт приготувати. Я і такий готовщик, о, краще мене на кухні не сильно бачити, тому що головне, щоб все було добре.
She leads a lonely
Хочете прикол? Я щось зробила не так, і в мене щось пішло не по плану з озвучкою. Ну ладно. Зараз я на фоні одягаю свої любимі серьги. Вроді правильно я їх назвала? Вроді так, то я по-українськи розмовляю чесно 50 на 50. Ну, така україночка я. Ну, я часто розмовляла на російській, так що не судіть строго, я буду вчити справно розмовляти на українській мові. Як обично, я не можу одіти свою <laughs> сережку. Ну, це буває. І наш грецький, господи, хто придумав це таке, підходить до кінця. Почти. Чесно, я навіть не знаю, що вже розповісти. Пишіть в коментарі, які у вас плани на це літо. Що у вас нового чи що вже трапилось. Всім па-па, всіх цілую!